Я знов вітаю глядачів каналу AvtoPro. Я вітаю, я думаю, що вже є такі підписники, які чекають на продовження моїх відео з Volkswagen Passat B1. Продовжую знімати і розповідати. Toyota старушка, ну Passat старичок. Давно не була така пауза в мене, автівочка просто стояла, а я кое-що шукав і нашукав. Вдалося купити деякі запчастини, наприклад, поворотники передні і задні фонарі. І прийшло це з Німеччини. Вдалося купити це на eBay. Купити, переслати сюди в Україну і приготувати до інсталювання. Давайте подивимось, що ж таке я придбав. Незвичайна отака моя виставка того, що я придбав. Два задніх фонарі, а вже ж БУ, ціленькі фари. Їх вдалося купити на аукціоні за 13 євро дві штуки. Ну, пересилочка, звісно, була не така дешева. Так, поворотник лівий. Теж БУ. Стан, ну, стан просто помити, а може навіть і не мити. Так, поворотничок правий. Навіть в рідному пакуванні і навіть муха не сиділа. Просто новий. Новий оригінал Hella. Я не дуже пам'ятаю там вже по цінах, але десь 15 євро чи 19 євро, а це 15 євро. Ну, для оригіналу нового. А, ще б доставка була б не така дорога. Ну, то таке. Так, картриджі в передні амортизатори. Теж з Германії, теж з eBay з аукціону. Каяба. Made in Japan. Я не знаю, скільки вони там пролежали на складі.
Інструкція до встановлення. На дуже таким плотному листі паперу, вже такий жовтий. І знаєте, дуже зараз рідко можна взагалі таке побачити, от щоб тут було написано Printed in Japan. Тобто це реально такий раритет, якому, ну, може 40 років, і воно десь там зберігалося. І от дозберігалося, що я отримав з Німеччини такі от амортизатори. До речі, ціна 26 євро за пару. Ну, пересилка, не питайте, скільки коштувала. Так, це гумки на задні амортизатори. Так, от такі от амортизатори задні. Це вже я купив через AvtoPro, знайшов. От. А це от Made in Germany. Я дуже сподіваюся, що воно все підійде, бо по каталогу чомусь воно по одному б'є, що підійде, а по іншому не б'є. Ну, не знаю. Я думаю, що буде все добре. Це я замовив теж на Avtopro. Хлопці мене привезли з Польщі на кулісу КПП. Бо в мене вироботка дуже-дуже колосальна просто. Огромезна вироботка. Тут от шарик. Вдалося купити. Я навіть не повірив, що я знайшов. Ну, я просто побачив спочатку ціну, замовив і думаю, ну, може, просто буде відхилення замовлення. Але ні. Прислали, все добре. 176 гривень. Оця деталь. Я розумію, що це не оригінал, це якийсь тут. Що у нас тут таке? Якийсь Industrial какой-то. Imported from Spain. Почему-то Seat. Ну окей. Може і підійде, дуже похоже. І теж я це купив на Автопро, і я вважаю, що це така була дуже-дуже вдала знахідка. Тут от корзина зчеплення та підшипник Audi 80, Volkswagen Passat. Сліди корозії. Це я купив за 400 гривень.
А в мене є підозра, що в мене корзина зчеплення, щось з нею не те, бо то, що неможливо впихнути передачу, то щось з нею не те. Тобто, дивіться, вони продавали його як БУ. Я зателефонував, спитав чого. А того, що просто, да, ото там сліди корозії, і ну, вони просто поставили як БУ. Але по цим різкам ми не можемо сказати, що він був встановлений. І вижимний теж. До речі, Іна, це дуже-дуже гарні підшипники. Так, і зараз розпаковочка така. От. Просто-просто трохи-трохи тут іржі, але це лук і Made in Germany. По номерах, може кому-то буде цікаво, от такий от номер вижимного. Бо я вже колись знімав коробку і дивився, то щось мені було не сподобалося, що оці от лепестки, один чи два були якісь більш вигнуті. І от мені здається, що просто він якось може не стоїть рівно, і оце от дуже погано вмикається передачі. Перше, що я хочу зараз зробити, я ставлю диск, вижимняю вижимний і ставлю це. Регулюю кулісу і подивимось. Я вважаю, що щось повинно покращитись. Давайте подивимось на зняту КПП, вижимний та корзину. Коробочка на столі. Дуже приємно, що так, це такий же самий вижимний.
В принципі, тут немає зносу ніякого, ні люфта, нічого, але а вже ж я поставлю новий. Так, дивимось на корзину. От як вона зараз є. Так, номер ми дивилися 117 в кінці. І давайте дивимось сюди. А бачите, от що я казав? Оці от вище йдуть, а оці от йдуть нижче. От ці три взагалі от вони як провалені туди. Бачите? І я от думаю, що іменно і це і є причиною, що воно не... Так, і дивимось, що номер співпадає. Тобто я купив якраз те, що треба. Знімаємо, ставимо, міняємо, ставимо КПП обратно і будемо перевіряти. Ото, що дуже-дуже довго іскали, шукали номер двигуна, він от тут от. Отут от я це помазав, щоб він не ржавів. Але коли тоді були на перереєстрації, це був капець. Бачите, де він? Просто так його не знайдеш. Щось мені здається, що з цим диском взагалі щось було не те. Дивно, що я його зняв. Зараз оці от лапки всі вони вирівнялись. Але є така думка, що чи це він кривий і якась вироботка не пропорційна, чи може щось з маховиком. Ну, давайте. І ви бачите, тут є навіть такі от сліди затертості. Щось тут було не те. Ну, по маховику я не можу нічого так сказати. Візуально все добре, навіть ніяких слідів некоректної вироботки нема. Ну, по-любому я буду зараз ставити цей, там подивимось. Зараз диск вже стоїть на місці, і як я можу побачити, що оці всі лапки ідеально ровно стоять. Вони вдавилися, ну коли прикручуюсь, вони туди вдавлюються, і вони дуже-дуже рівненько всі стоять.
Тобто я дуже сподіваюся, що проблема з тугим вмиканням передачі, коли двигун працює, буде вирішена. Зараз ставлю коробку і думаю, ще сьогодні встигну поміняти амортизатори. Хто дивився уважно спочатку, може помітили, що я зляв мастило з коробки. І да, питання, а навіщо? Бо шруси тут в коробці, тобто не витече. Але да, я знімав просто прошлого разу, і мені дуже заважали оці от щоки підвіса коробки. І от тут ще одна така. От. І вони йдуть в гумову туди подушку. А чи не зляти масло, то з цього отвору воно просто польється. От, я зляв і от трохи-трохи ще там пару капель витекло. Можна і не знімати оцю от, але неможливо туди зняти оцю от. Бо, бачите, де там кріплення? Чи ти не знимеш це, то не знимеш там. Тоді потрібно отут от знімати і оту. Ну, краще. А тут ще й відкручувати підрамник весь. Тобто краще зняти це, зляти масло, зняти це, зняти це. Дуже туди легко можна посунути коробку і взяти вперед. От, бачите, вже вона у мене прикручена. Залишилось просто трошки десяток болтів, заляти масло і, в принципі, можна перевіряти буде. Задній амортизатор, що стояв. Мені дуже це нагадує мою ситуацію з Тойотою, але з Тойотою я просто не мог знайти. І просто нема. А от тут от стояло от таке от. 21, 21, даже не знаю, від чого це. Ну, але, в принципі, вони працюючі, звичайне масло. Да, і от така от доработочка була. От тут от стояла така от втулочка. А то, що я купив, от номер можна подивитися. 10390 27 270 0. От. Воно так і йде. От. Бачите, замість тої втулочки буде як потрібно. І цей длінший, трохи-трохи длінший, десь на сантиметра півтора-два по виліту, ніж цей. Ставимо оригінал. Ну і як же без сюрпризів? Без сюрпризів ніяк. Зняв пружинки. Ну да, пружинки вони. Амортизатори. Знову повигрібав кучу землі. А чого я сюди поліз на пружини? Бо Дивлюся, що отбойничок валяється в пружинці. Думаю, треба його якось закріпити, бо тут щось зламалося. І що ми тут бачимо? Тут просто була вся це була земля. Я зараз її виколупав. Там іржа. Але цього отвору не повинно бути. Повинно бути як отут от. Отак от. Вона знімається. От, дивіться. І тут повинна бути така площадочка. О, тут теж почухати треба, бо оці от отвори, от через них водичка повинна витікати. От туди вона втикає, а десь тут витікає. От не витікала, ржавіла. Короче, ви бачите? Буду чухати, наварювати. Якщо отак от, бувають і такі от сюрпризи. О. Сюрприз номер 2. Я ж думаю, я тут ще трохи почухаю, да? Так от. А воно тут сипеться і сипеться, сипеться і сипеться. А чи отак от пошатати, то відламується. А, бачите? Тобто зараз це те ж саме, я просто буду це зрізати. О, бачите? Зараз зріжу і просто зроблю дві детальки, приварю і буду як нове. А, просто так там шайбочку не привариш. Це земля з лівого, це земля з правого. Скажімо так, з правого боку те ж саме. 78 мм. Бачите, вона просто по кругу. Тобто треба буде відрізати аж отак от. Як це так відрізати? Коротше, відріжемо якось. І приварити нову. Якраз валялася така штука, це з якогось мотору корпус. О, 12 вольт. Якраз наружний діаметр 78 мм. Просто подарунок. Треба тільки правильно його встановити. Поліз же один поміняти амортизатори задні. Ого, домінявся. Що прийшлось переварювати. Ну, зате от така красота вийшла. Краще, ніж було. 100%. Закінчили з задніми амортизаторами, переходимо до передніх. Зняв отак от стоечку всю. Шрус відкручений був від КПП, тому просто щоб не відкручувати цю гайку і потім його не міняти, то зняв так.
Картридж в мене тут був от такий от. Це можна вчитися чи розглядати, як він працює всередині, з чого состоїть. Мастило було тут дофіга, я вон весь вимазався. Трубочка, купа мастила в ній. І, в принципі, сам принцип амортизатора. Тут ходить, а тут він перепускає масло. Так, але тут такий був картридж, а я купив такий. До речі, це Каяба 664001. Майже встала, як і повинна бути. І чим ми візьмемо оцю фіговину? Це вона бронзова. О, знімаємо оцю штуку, вона нам не потрібна, але може тільки... Так, і приміряємо. Хоба! А? Підійшло! Вау! Збираємося докупи. Так, сьогодні другий вечір. Я займаюся, продовжую міняти, зняв праву. А в правої, оказується, вже такий от картридж. Кому цікаво, може буде шукати заміну. Зроблений в Бразилії, Кофап і номер 32011, а потім йде 11 C4. Ну, от так от. Як би так працює, ну, можна сказати, наполовину. А в новенького шток сам втягується. Заряджай! По русні. Давайте зараз подивимось. От я зняв фари задні. Ну, самий некритичний варіант, що був. Ну, скол тут і трохи нема тут. Але навіть візуально це не було видно. Ну, але тут є склейка.
Отут от задня ліва, то я зараз розумію, чого стільки в багажнику бруду, блін. Тут дирка, тобто весь бруд летів сюди через фару. І отам от бачите, а потім і в салон. Ну, не в салон, а в багажник. Почувствуй різницю, а? О, а тут у нас взагалі таке горе. Клеєно, переклеєно було. І тут теж. Я не знаю, вроді так автівочка навіть в рідній фарбі, але от щось оптика підгулявши у нього. А? Ну, зараз буде така красота. Така красота, ну це взагалі просто нульцевий. Нов'йо. Ідемо ставити. А, хочу сказати, <laughs> зауважити таке. Я просто дивуюсь, як все тут просто знімається, що там потрібно. Навіть, щоб коробку зняти, ну, година максимум. Година максимум просто. А так, в принципі, я і за півгодини її знімаю. І це я роблю просто другий раз. От і все. Щоб змінити поворотник, два болтика. Чик-чик, відкрутив, зняв. Ну, фара 4. Доступ просто відкрив багажник, відкрутив, зняв, поміняв все. А бампера це отаке. Два болта відкрутив і зняв. Так, от і час до куліси дійшло. Дивіться, яка тут вироботка. А? От то воно напрацювало. Зараз поміняємо. Отак от. Раз, два і готово. О, це ж діло. Я дуже сподіваюся, що все буде класно працювати. Так, куліску зробили. Ще що хочу показати. Я не говорив це спочатку, але тут єдина річ, от я на Аліекспресі купив колхоз. О! От така от радіолка. Бо з оригінальною, коротше, FM діапазон дуже погано працює, дуже тихо, не знаю, що там. От, але в нас от така от зараз.
Ай.
Казати по-різному: батько, тато, отець, татусь, татко, батечко, неньо. Українська легко.
Отак от. Українська легко. І я вже, да, AliExpress. Я тут таку реально запчастину купив. Дивіться, це я навіть просто випадково побачив 1,5 євро, направляючий сідушек. Тобто і силиконовий ще такий бампер. 1,5 євро з доставкою з Китаю. Отакий от сет. Зараз зніму сідушку і покажу, де вони стоять. Бо у мене якраз дві є, а двох нема, і бамперів цих нема. Оце пластик. Це він ковзає по них. А отут в мене його нема. А цю штуку я навіть даже не знаю, може це і для якоїсь іншої моделі. Коротше, поки не знаю, куди її поставити. Трошки не заходив отут от. Ну, буває. А ні, перше ніж пиляти, треба подивитись, бо, оказується, одна є з такою от штучкою, з лапкою. І чи покласти їх отак от поруч, то бачите, одна нижча, друга вища. От, блін. Ще й така різниця. Тобто оця... О! Оця встала сюди ідеально. Ага, отак от. Добре, що не попиляв. Так, ну от, зараз все зібрано, все по місцях, як потрібно бути. Стоїчки всі підійшли класно. Машинка вже на колесах опущена. Поки в гаражі, бо там в мене ззаді Toyota стоїть і не хочу її зараз там приміщати кудись. Давайте подивимось, що у нас з нашим зчепленням. Ну, по-перше, все так дуже гарно рухається. Перша, друга, третя, четверта, задня. А Ой! Це була зараз маленька аварія. Я дуже задоволений цією роботою, що все так вийшло, що просто заміна диска і вижимного убрала цю величезну, можна казати, проблему. Бо я, блін, так вже міркував, що чи потрібно буде знімати КПП, розбирати її і щось там міняти, шукати якісь там запчастини, то це буде... Ну, не хотілося, дуже не хотілося це. Я бажаю всім вдачі, такої, як, наприклад, от, з диском, що просто поміняв одну детальку, і навіть я зміг її купити за 400 гривень на Автопро, знайти. Це такий був дуже великий фарт. Бажаю всім гарного настрою, фарту, мирного неба, скорішої перемоги. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ви знаєте, що де ставити.